Ми зараз піднімаємося в сторону Окол. Це Турбат, це дорога, яка була відкрита для велопробіга до Чорної Тиси. Унікально, добротна дорога. Ну, десь може місцями, де дощі, але в общому я задоволений цю дорогу. Все з'єднало Брустури із Чорною Тисою. Є і кращі місця. Це участок Тарничин. Бачите, мости всі нові стоять, побудовані, деякі старі. Ну, але бачимо, осінь на дворі. Погода сьогодні така, ми думаємо, надіємося, що дощу не буде. Но як би добре не робили дорогу і щебня, вона все одно буде пропадати, того що дощі, погода ся міняє у Карпатах і вимиває ями. Ну і все, треба буде все підсипати, аби вона відповідала стандартам. Такі унікальні місця, дорога в хорошому стані, а не будемо казати ідеально, то потрібно, аби було асфальт. Ну, а це дорога для грузового такого транспорту, для велосипеду. Коли суха погода, ми, на жаль, поїхали вже після дощів і вже 2 тижні пішло від ремонту дороги і дещо маленько є якісь вимилися, бо того, що це ідеально не може бути. Дивіться, які це полонини, навколо дуже хороший гірський масив. Цей від става до Околи багато заліснено, дуже така цікава природа. Тут є й дикі звірі, олені, кабани, не знаю, бо тут листяних дерев мало, рись, ведмеді є, багато інших птахів. Сьогодні ми вирішили побувати на Рахівщині через перевали Околи. Дуже цікаві місця. Це завдяки можливості, що відкрилася тут дорога, велодорога, так, сюди можна їхати на Ясіня, звідти на Івано-Франківське, чи на Буковель, чи на Рахів, куди хочете. Околи – це дуже цікаве місце. Це між двома, це не міжобласний перевал, а він перевал між Ясінську громаду, і у Чорнянську громаду, і між двома районами, Рахівським і Тячівським районом. Це дуже цікаве. Тут ми зараз зустріли людину з лісової охорони. Як ваше прізвище?
Базюк Іван
Базюк Іван, по батькові Іван Михайлович.
Михайлович.
Ви, це ваше тут обход чи...
То не обхід, я тут вартує є.
Ага, вартовий. Дивіться, що ми зараз поспілкуємо із Іваном Михайловичем. Дізнаємося дещо цікавого із історії, можливо, із Чорної Тиси, бо ми зараз будемо спускати із цього перевала. Перша світова війна, будівництво дороги. Тут багато є цікавого. Сьогодні вихідний, і дуже багато людей приїхало, як ми побували там наверху, біля водорозділа Білої Тиси. Ну, і звідси і Тересва починає річка Брустурянка. Ну, і ми б хотіли поспілкуватися з вами по історії. Коли була цей перевал, це було давно, люди користували також, так? Давні.
Користувалися перевал це між двома масивами, між Горганами і Свидовецьким.
Свидовець, так.
Так, це перехід, це у переводі, якщо я, наскільки я знаю, з румунської сідло, воно означає перевал Околе, то є сідло. Сідло, ну, сідло, знаєте, що.
Да, ну таке як, да, занижена територія, яку можна перейти.
Воно перехід. Так. І де можна перейти з одного хребта на другий хребет. І через це він називається.
Мені десь, я читав, що 1190 з чимось метрів,
1193 метри тут, де ми сидимо, це висота.
де ми сидимо. Це висота. Но давно це ви кажете, що люди косили, так? У вас навіть фотографія.
Косели, зараз усі полонини косили.
Усі косилися, що
Да, косили, бо люди худобу тримали, худобу і заготовляли сіно, щоб було.
люди багато.
Зараз такого нема вже, на жаль. Бо молоді не хочуть, старші не можуть.
Ну, а це поле ся рахує як колгосп раніше було за радянських часів, чи це лісгоспне було?
Ні. Ні, лісокомбінати.
Лісокомбінату було, що це було тут використовували і люди, і тепер використовують десь у своїх, там, ми бачили вівчарню, я десь колись знімав тут відео, тут на цьому місці, в принципі, випасають і худобу, так, під осінь.
Лісокомбінати, так. Худобу, ну тут як не, то не полонина, а просто такий перевал є.
Ну, перевалчик, да.
Побудували тут вівчарі. Я теж приймав Участь у будівництві тої стаї.
Як то вівчар Ілько чи як?
Ілько Вербищук, гарно получив.
Скажіть, як ця дорога почалася, бо тут, я думаю,
То будівництво цієї дороги почалося при Австро-Угорській імперії ще, бо Австро-Угорська імперія у нас була до 19-го року, з 19-го по 30, так, по 39-й тому було домовленості на 20 років ми були під Чехами, Чехословакією.
Першій світовій війні, під час війни, то вже чехи. Дайте ми фотографію. І це що тут? Це міст був такий
Так, будувалася дорога
військова.
військова, так, військового назначення, будували її полонені Австро-Угорської армії. Та й німці, мадяри.
Ну, дивіться, покажіть, да, що.
Отака дорога була, то міст.
Це міст.
Такі три мости були по цій дорозі, які і так були зірвані у Другу світову війну.
Три мости по цій дорозі були. А це що? Це ваші Чорної Тиси?
Це гать. Гать, так як у вас називають на рустуляни, став, а у нас гать називається.
Це у нас є турбат, став, да. Це згачували звідси по Чорній Тисі ішов сплав лісу.
Оце так, такий водойом робили, і потім відкривали шлюзи і пускали.
Ага.
Зараз я вам знайду фотографії.
Є отут одна фотографія.
Ну, зараз. О, це будівництво дороги.
Давайте покажи це. І навіть вас.
Оце.
Це яке будівництво Першої світової війни, думаєте?
Так.
От дивіться.
Але не ці будували, що в білих сорочках, бо в білих сорочках не було.
Ага.
То, видно, для якоїсь газети знімали.
Ага.
То, а будували полонені бідні під стволом.
А це оце, от, дивіться, це будівництво дороги.
Отак. Так.
А це колись будувало, це видно, початку ХХ століття, напевно.
Це гать, коли. Так. Були, якийсь інженер знімає на бусоль, там вимірює щось.
Так.
Ну, а це такий був початок Тиси.
А це, ну, він тепер мало змінений, так? Чи ні?
Ну, змінений, бо нема вже Сапсана, тут такий орел був, його там, коротше,
Чи... Ага. Це ж він хотів, оце є то знак старий, що.
варвари.
А це вже у вас сплав дараб, це вже йде по тисі, у вас як це називає?
А так, це по Тисі.
Чорна тиса?
Чорна Тиса, так.
А біла тиса?
До Богдана, до Усті ріків. А там впадає біла Тиса і вже починається Тиса. Просто Тиса. Не ні чорна, ні біла, а Тиса. Ну, а це мала гать тут була в околах внизу.
Так, а це, що звідси теж сплав лісу йшло.
Так.
Так, а це ліс.
А це
Це, да, на тому стара фотографія.
100 років назад які лісники були, лісничі чи, ну, лісова охорона.
Ага. Є лісничі, лісова охорона. Зброю мали так само.
Так.
А це сінокос.
А це сінокос полонини. Довга. Довга чи плоска.
А дивіться на полонині, отут, якщо дивитися, от там люди стоять цілим рядом.
Косять.
Косять і по 20-30 чоловік косило полонини.
І всі в вишитих сорочках, бо других не було.
Всі, да. Трьох не було.
<laughs> Ну, от видите, яка дорога була.
А це що? Це муровані?
А це, бо там обрив такий. І то видно, так, мурована стінка така опірна.
Там муровано.
Підпірна стінка і такі.
А сюди є якісь дані, щоб виїжджали машини воєнні на перевал Околи?
Воєнні ні.
Ну, якісь.
Машинів не було тоді. У Першу світову війну.
Ну, для чого так було військові Австро-Угорщини?
Вози, ну, а амуніцію вести, пушки.
Були їм пушки тягнули.
Та то тягнули пушки туди аж на Братківську, з Братківської на Левковець, на Малу Братківську, туди там дорога.
А це у нас ліс.
Лісозаготівля 100 років назад.
Лісозаготівля. Так. Фотографії вже, дивіться, це військові.
Вручну.
Так. А це у вас десь, це саме місце, де пакувалися, да, і вертіли, і далі пускали воду.
Так, де дараби зверчували, де вертіли дараби, пускали, били воду.
Цікаво, дивіться.
Нема всіх фотографій, десь є ще.
Яка.
Є ще, тут я вам потім скажу, Іван Луфердюк, то з ним побалакати, він трошки знає більше.
А дивіться, що я хочу запитати вас. А сюди, тут якесь село є, чи що тут є ще? Якась полонина?
Ні, тут сюди,
Дорога попри хрест. Сюди до нас, а туди.
ви неправильно, тут йде кордон.
Ну да.
Це брустурянський бік, це ясінський бік.
Сюди, да. А туди.
То полонина Ріпта, а там Татаровка.
Ага, ну там ваші теж худоба літом я був.
Так, на Ріпт.
Якийсь віз ішов, ваші люди їхали звідти.
Так, були вівці там, були вівці, корови були.
Там і вівці були.
Там за Ріптов йде Урсулець, потім Білі Керниці. У вас називають Білі Керниці, ми називаємо Овченяство.
Так, так. А це здання, от коли стоїть у вас?
Це побудовано у 69-му році, брустурянські робочі побудували лісокомбінат, побудував общежиття. Для людей тут, коли рубали цей ліс, всю сторону.
А возили туди, куди?
Туди возили і
Туди до нас. На вузькоколійку, через Ладин.
на вузькоколійку і везли вниз, на терасу. А потім передали Брустурянський лісокомбінат, передав на Ясінський лісокомбінат, коли почали околе рубати, тоді передали до нас, у Ясеня, на баланс хату, це общежиття. Потім було ще в оренді у метеорологів, брали десь на 4 чи на 5 років.
А це цього лісництва, що у нас велика площа лісів. Одно лісництво тут лише знаходиться.
Ні, у нас, ну, це попадає під одно лісництво, але всього є у нас у Ясінській долині 6 лісництв.
Чорної Тисі. У Ясінській. Я не говорю вже за Рахово.
Так. Ні. Ясінська, Свидівське, Лазіщенське, Чорнотисянське, Довжанське, Станиславське та Лопушанське.
Шкода це забудовувати вітряками, сей свидовець.
Ні, не треба.
Я так рахую, що шкода.
Ні, ну.
Це ще туризм, да, туризм, люди, да.
Туризм не буде, а вітряків не треба.
А вітряки це спаскудять наші гори. Я, наприклад, чесно говоря, то вони.
Не треба руйну. А нам предки лишили гори, та й збережімо їх для...
Да, є. Треба для майбутнього зберегти.
Так, бо ми вже більшу частину життя прожили. Ну, ми з вами, наприклад.
Так.
А діти, онуки, що ми їм, як ми їм пояснимо, що ми знищили, ми не зберегли ні природу.
Дивіться, яка цікава у нас, яка цікава тут природа, які ще й така первозданна природа тут на цих околах, дивлюся так, що у вас збережено, що у нас більш-менш є на що подивитися.
Ну, збережемо. Ну, завдяки, ні, бо якщо лісова охорона відноситься до того бережно, то й можеш зберегти. Добре, що люди такі, що хочуть зберегти.
Ну, я вижу, що у вас ще збережено, це вже другий раз тут на тому, що да, люди, да, ну це, да, навколо цього одик, от там, то місце на Чорної Тисі, де починається, і це тут, і тут можна для туризму це організувати так цікаво.
Так, бо не можеш казати, гріх казати, бо стараються люди, аби... Ні, ну і приходили ж просто, аби люди, аби тримали чистоту.
Ну, я дуже порядок, я теж люблю,
Так, бо якщо ми не будемо тримати, то якщо ми будемо з природою погано, то й вона з нами буде погано.
привчати треба людей.
Так. Ні, більшість людей приучені. Десь є ще такі, що... А так.
Я ходив туди під плечі, бо я сам родом з Нерестиця, це чули.
Ага.
Там я ходив по лісі, ходив там знімати на червоний камінь, там пещери і так далі. І там много людей, грибні місця, красиві, дуби і так далі. Ну там чистенько, там міхи, і тут більш-менш чистенько. У нас дуже останнім часом загрязнили територію грибарі, по тих у нас багато є полів, багато, да, присікати.
Треба пресікати таких.
Кидають банку посеред кола.
Треба казати зразу в очі. Ну не можеш так робити.
Так що я радий, що ми се зустріли, що ви теж вбачаєте в тому, що ліс, природа, туризм, би се все розвивало паралельно, та й буде, в принципі,
Так, не розвивайся. Дивіться, другі держави за рахунок туризму як гарно живуть.
ну да, зараз вся Європа, в принципі, бюджет когось 80%, когось 40%, когось 60% складається із доходів із туризму. Ну і так би у нас мало бути. Просто рано чи пізно ми зупинимося перед вибором, а не буде що вибирати, бо не буде це на що дивити. Я так рахую.
Так, треба
Я надіюся, що ми в нас там
просто треба розумно
Турбат такий курорт тут, Буковель із Бистрицю, бо я там був на перевалі
Легіон.
Рогози, Легіонів, да, що там дорога, вони вже Бистрицю з'єднали із Буковелем.
Ага, ну.
Ну і у вас тут, я знаю, люди як построєні по всьому курорту, що тут тручаються у Чорній Тисі. Це десь тут, да? Десь.
Ну так, ну мало бути, як тот проект Свидовець, що мав бути, то мало бути, наскільки я знаю, 90, 98% у Чорній Тисі, а 2% лише мало бути на Брустури.
Може, там питання йшло. У вас досить великий курорт мав бути.
То мало бути від Братківської туди на через як то се називає там,
На Турбаті. У нас лише на Вуря два ну, туди це у нас є на Вурю, там у нас є, да, на Плайську.
на Плайську, туди мали бути віддав два чи три спуски горнолижні.
Там з одної сторони один підйом, два спуски, а з сторони Турбата, там де Турбат лісництво, там один спуск, один підйом.
Ага.
А дорога сюди малася запустити не через вас сюди, а через є Малі Рогози, Пантер.
Ну, я знаю, то вони вже хотіли дороги зробити аж до Сивулів верхом.
Пантер. Вони через... Да. І там запустити...
До Сивулів, але бо то щось там хотіли, я не знаю, переробний якийсь завод будувати на переробку сміття, яке собі було де утилізувати.
Ну, а як вас народ тут сприймає цей курорт у Чорній Тисі? Бо у вас більше, у нас менший курорт.
Та я розумію, ну я
Є і проти, так як завжди.
більшість,
Більше за. Чи ні, чи проти? Бо я десь колись заїжджав там, бояться, що буде все знищено.
я думаю, люди бояться, розумієте, бояться. Ну,
Ну таке, якщо великий гігант. Я, наприклад, як Турбат, у нас тут невеликий курорт там на 2003 ліжко місць, це нормально і не буде великої нагрузки.
ні, ну вони хотіли, все це мав бути три рази більше, як Буковель.
Да, це велике.
Ну, трошки за.
Плани дуже великі, а нагрузка велика на природу, але такі невеликі, як Турбат, наприклад, воно Плайська, воно, в принципі, оправдовується. Я, наприклад, проти того не є. Ну, якісь крупні гіганти, я був десь і відео знімаю Буковель, то велика нагрузка там на природу і Буковель, річка та,
Ну, так, ну, ми вже зробили то місто, вже нема нічого вже дикого, ні, ну, не скажімо, такого.
да, місто то.
А більше похоже на місто вже. Всюди бруківки, всюди асфальт, всюди бетон.
Ну, до Чорна Тиса все-таки люди що десь розповідають, то воно було май сильно розвиток, коли дістало за Чеха, чи за руських, чи тепер за незалежність.
Чорна Тиса.
Да.
По словах предків наших, чехів.
Кого ми хвалять? Чех, так і в нас.
Бо при чехах були заводи, відкривалися, робочі місця.
Робочі місця.
При мадярах ні, биті були,
При мадярах ту і при Австро-Угорщині дуже бідно жили.
биті ми були, та й, ну, коротше, ми бідно живемо, бо, ну, як, у нас регіон трошки такий, він багатий одним, а другим бідний, бо якщо візьмете, даже порівняти, ще у нас навіть і пшениці, хліба такого не було, що треба було.
Били пендриками. Порівняти так. Люди тут по горах лише свині навіть картоплю готові. У нас дуже много гаражили, все картоплю садили.
Бідно жили. Ну, але при чехах я на кілька чув, та й, ну, цікавлюся, то робили і заводи, і якась роботи було вже так.
Що більше, да, більше розвитку. Добре, Іван Михайлович, працюйте, дуже цікаве місто, зберігайте природу, бо це унікальне місця.
Ну, приходіть.
Я думаю, що я подивився тут усюди, навіть мало по грибах побігав, що природа збережена, ну хоча б так зберігати, хоч на перспективу, аби ці місця можеш подивитися, поїхати, аби пні не торчали попри дорогу.
Так.
Ви з Чорної Тиси, ви багато цікавих історій нам розповіли. Розкажіть, будь ласка, про цю каплицю, яка ззаді нас. Кому це випала ідея тут на околах побудувати оцю каплицю і яка її історія?
Коли ми робили ремонт цього будинку з братом, і ще там люди допомагали, вечором, коли ну, так як усі християни вечором молилися, і постійно відбивалося світло від свічки, яку ми палили там у хаті.
Бо світла нема, це так.
Ну, світла нема, то для лісу таке характерно. І відбивалося світло, і постійно тут, так якби тут постійно свічка світила. І мені, то я кажу братові Юрку, я побудую там каплицю. А він каже, за що побудуєш, ти не маєш такі гроші. Ну, мені Бог поможе, ми ж ну, і потім я сказав Дмитру Дмитровичу Чусу, лісничий з Брустурів, так, я би хотів то.
Що тому
Він то піддержав. То і Фабрицій Юрій Михайлович теж. Не, так, вони, ну, такі ми знайомі, та й, то вони підтримали мене.
теж всі.
І я почав будувати. Дмитро Дмитрович дуже багато допоміг мені, лісничий.
І так ми побудували капличку, вона зветься у честь святого мученика Трифона.
Слава Богу. А, має назву, да, освячена Трифона.
Так. Так, освячена на честь святого мученика Трифона.
А цей хрест теж так само тоді.
Так, вони привезли з Брустурів, хлопці там зробили, привезли. Ну, коротше, ми усі спільно посталися і зробили тут. Очистили, бо тут було, то зробили площадку, коротше, підготовили місце, потім привезли цей камінь.
А що тут за камінь?
На камінь ми привезли з окол.
Заповіді
Тут є 10 Божих заповідів надруковано на чорному мраморі. А там захоронені вояки військові з Першої світової війни.
Першої світової війни.
Там ми написали вічна пам'ять воїна Першої світової війни, щоб не образити нікого, ні росіянів, ні мадярів, ні німців. Бо так, бо то війна, вона не приносить нікому, то вона приносить горе всім.
Нейтральний. Да, в той час і тепер
І то нічого не буває так просто. Просто так я не міг будувати тут, просто так не то.
ви самі викопали, коли фундамент
Так, тут, коли робили ми загороду, на цьому місці я раз хотів там вхід, там вхід, ні, ні, ні. Потім мене так, то, що мало бути там. І я попав, коли яму копав, попав на кістки. І почав викопувати, і викопав цілий скелет людини. А там було, коротше, підсумок був, два рожки від кулемета Сура, такі були кулемети, що рожок зверху вставлявся. По-мадярськи називався Машінгвер. Так називали, Машінгвер.
Машингер.
Ну.
Угу.
Бо я потім шукав у тому інтернеті, жетона не було, но. Та й по берцах і по патронах я определив, що то був Австро-Угорської імперії воїн.
Ну тут є Юрій
Ну, і, значить, хтось за нього молився, що його через 100 років мали відспівати і похоронити, бо то, так, по-людськи.
по-людськи, бо да, хоронили так.
Бо так нічого не буває просто. Так.
Я так
І то так Бог дав, що...
дуже багато по цих лісах, і моя мама десь так розповідала мені, я десь під вівчарям утікли були євреї, і вони там се ховали, а прийшов там наш місцевий, він був лісник, і він здав їх, і там їх розстріляли і поховали.
Угу.
Ну там лісосіку я б вже не пізнав, а коли я з мамою там ходив під бурю, що багато похоронних, я думаю, не лише тут є, можливо, і там десь є похорона.
Так, та то багато. Тут коли Брусилов, коли почалася революція у Пітері, коли Брусилов відступив, пішов на Балкани з військами, а конвойні війська розстріляли полонених тут, бо там, де стая тепер, там була казарма. Тут була внизу казарма, дві тут були казарми, та й там була казарма. І тих полонених, котрі будували цю дорогу, розстріляли і вернулися Так що тут багато таке.
Що цей перевал ще історично.
Так.
Дивіться, є в нас такий, він дуже цікавиться історією Першої світової війни, Юрій Фатула, хірург, завідуючий хірургічним в міській лікарні в Ужгороді.
Угу.
Він дуже багато знайшов прізвищ, яких там у нас є у Брустурах кладовище на Перехресному. Він там багато вивчив, скільки там вже поховане прізвище, їх повернули. Знаємо Мико, і в Лопуховому вже є кладбище коло церкви, Мико похований. Можливо, і тут поляки і другі попрацюють по архівах і дізнаються щось такого цікавого.
Може бути. Може бути, вибач.
Дивіться, так ви правду кажете, що нічого так не буває, що в нужний момент або знайдеться така людина, яка щось поможе, щось змінить, щось покращить.
Так.
Ми маємо над тим працювати, що аби історія наша продовжувалася, бо без минулого не буває майбутнього.
Так.
Це честь і слава вам, то, що ви тут таке хороше місце і поховали, і тут, можливо, ще і більше тих тіл, просто це вже їм пам'ятник усім, да, всі вже будемо знати.
Так, то нехай буде один пам'ятник для всіх.
А плюс це історичне місце буде паломництвом, тут дуже багато людей приїжджає і з вашої сторони, і будуть, я постараюся виставити це, аби широкому обзорові.
Так.
Дякувати вам, Чусові Дмитро Дмитровичу, Юрію Михайловичу, то, що ця каплиця тут стоїть, і ми дізнаємося більше таких фактів про історію Першої світової війни, Другої. За що вам і дякую.
Все, ой Боже, приходіть, відпочивайте.
Давайте. Добре.
Ігуменя монастиря нам подарила ікону святого, так, Брустурів, ікону мученика Трифона.
Все якого? Із Брустура.
Ту трьох святих, то бісером вишита і рушник вишила одна
Вишита бісером. Жінка ваша.
жін, ні, не моя, а з Києва вони тут ночували у мене і вони подарок зробили.
Вода зробила.
Вони хотіли платити, кажу, тут не платять за ночліг, а вони вишили та подарували нам на то. Ну, то подарували, то все даровані.
Дуже красивий дизайн.
І люди приходять, моляться, ага.
А
Моляться Богу, та й нехай Бог відпустить нам гріхи, якщо ж, бо ми їх багато маємо.
ну, життя чисто не можеш в ідеалі ніде так прожити.
Та так, ну, але ну, стараємося, аби менше, аби бути ближче до Бога.
І в раю, і там було <laughs> спокус. Да.
Та
Я радий, що таку цікаву історію ми отримали від вас, і честь і слава тим усім, кого побудував цей причина.
і люди приходять, моляться, та й Та й добре, що.
Як не добре? Люди мають. Знаходимося на околах. Це там перевал, дорога основна, а тут, де починається Тиса, річка. Дуже цікаве місто, природа дуже цікава, красива. Оце полонини тут оточені, з лівої сторони горгани, з правої сторони Свидовець. Оце злів сюди Свидовець, полонини. Дивіться, який безмежна красива природа. Карпати унікальні. Це ще не вивчена а територія. Бачимо, скільки тут лісу, багато. Свидовець зараз дуже багато йде по Свидовець, щоб побудувати на Свидовці. Оце ззаду мене Свидовець, побудувати вітряки. Але бачимо, що гріх від Бога таку первозданну природу, аби знищити. Я вам просто показую, то вже люди будуть вирішувати на громадських слуханнях, але бачимо, що перевал, дивіться, як Брустурянський лісгосп облаштував велопробіг, коли проходив дороги, тут проходило свято, дуже красиво. Бачимо, що дуже великі кошти покладені тут, але я думаю, що це не пропаде, якщо люди будуть цінувати це все, і воно буде мати продовження. І я думаю, що все-таки це для нас основа основ – це туризм. Розвивати тут треба туризм, того що туризм то для Карпат, бачите, скільки сьогодні субота, а скільки людей тут на перевалі знаходить. Бачимо, що дуже багато людей сьогодні так і тут всюди.